Привіт! Мене звати Ольга Кувшинчикова. Я є представницею Всеукраїнського об'єднання наркозалежних жінок «ВОНА», і я маю велику честь координувати цей проект.
Мета нашого проекту – залучати нових жінок в програму замісної підтримувальної терапії. Ми сподіваємося, що вони залишать вуличні наркотики і зможуть жити нормальним життям. Сподіваємося налагодити співпрацю з проектами профілактики, які будуть нам перенаправляти жінок, а ми зацікавимо їх нашими послугами.
На даний момент проект функціонує в п'яти містах України: Київ, Одеса, Дніпро, Кривий Ріг та Львів. В Дніпрі ми також маємо зелену антикризову кімнату для наркозалежних, що постраждали від насилля. До цієї кімнати можуть звернутися всі наркозалежні усіх гендерів, які стикнулися з будь-яким видом насилля, отримати соціальний супровід та додаткові послуги. Наші кімнати надають не тільки соціальний супровід, а також унікальні сервіси. Жінки, що є учасницями проєкту, мають змогу звертатися до лікаря-гінеколога, лікаря-дерматовенеролога, отримувати регулярні консультації психолога та за необхідністю консультації психіатра. Кризовий психолог – це надзвичайно важлива людина, що допоможе пережити вам насилля, яке відбулося в вашому житті, та будь-які тяжкі кризові стани.
В рамках нашого проєкту ми надаємо психологічні консультації як жінкам, так і дітям різного віку.
Ми розуміємо, наскільки важливо на даний момент підтримка спільноти, тому всі консультування наших соціальних працівників відбуваються у форматі рівний рівному. Більшість з нас добре знає, що ви відчуваєте і через що ви проходите.
Ми створюємо дружній простір, який допоможе жінкам ресоціалізуватись, знайти підтримку, почуватися комфортно і отримати життєво необхідне лікування та допомогу.
Нашим проєктом також передбачено лабораторні дослідження. За призначеннями лікаря-гінеколога жінка може безкоштовно пройти дослідження на репродуктивне здоров'я, гормональний фон, а також онкологічні маркери. Більше того, в нашому проєкті ми зможемо діагностувати та вакцинувати жінок від вірусу папіломи людини, що означає убезпечити від майбутньої онкології.
Діагностована онкологія – це про життя, це про життя взагалі. І це дуже важливо. І мені приємно бути частиною цього.
Крім медичного супроводу, в наших кімнатах ви завжди зможете знайти гуманітарну допомогу, гігієнічні товари, товари для дітей.
Ми також надаємо сертифікати Сільпо для підтримки наших клієнтів, щоб вони могли придбати, що потрібно їм та їхнім дітям. Наші кімнати – це не просто місце, де ви чекаєте чергу на препарат. Це можливість поспілкуватися з вашим соціальним працівником, випити чаю та побути в атмосфері людей, що точно розуміють вас.
Ми вдячні французьким партнерам, ми вдячні Альянсу громадського здоров'я. Без цих партнерів у нас би просто навряд чи щось вийшло. І я, звісно, вдячна дівчатам з Всеукраїнського об'єднання жінок з наркозалежністю, які працюють, які віддають всіх себе для того, щоб ця робота була якісною та важливою.
Звертаючись до наших кімнат, ви отримаєте підтримку, безпеку та піклування про ваше здоров'я.